Вітання, друзі! Виготовляємо ось такий павербанк для військових вагою 2 кг 800 г. Значить, з нього можна повністю взяти 256 Вт годин. Максимальна потужність з роз'єму XT60 і GX16 380 Вт. Всередині в ньому є BMS, є також активний балансир, елементи всі морозостійкі. Інтерфейс у нас на павербанку є PD, є такий вольтметр по заряду, щоб ми бачили. Є інтерфейс QC 2.0, QC 3.0, три таких роз'єма. XT60 я вже говорив, і 5.5 на 2.1 і GX16 під закрутку, під глушилку. Значить, обладнаний він також таким зарядним 10 амперним. В реалі воно віддає 6 ампер на заряд. Значить, можна його зарядити за 4 години. Можна також дообладнати даний павербанк різними перехідниками, там, якщо потрібно, на 9 вольт, якщо потрібно під глушилку на 28 вольт.